Віталій Баталій Шахів грає проти поляка Зечі. Зечіш. Зечіш. Рейтинг тисяча дев'ятсот сорок сім. Іспанська. Розмін. По фішеру. Кінь це три. Захистили. Тут підвисає пішак, алло. Так, а як це там було? Д чотири, типа? А, він б'є, і ми і так граємо, да? Ні, що це я якусь. Не пам'ятаю. Так, ну це навряд чи на його користь такі дві двіжухи розмінні. Я віддав слона, йому не треба було міняти двох слонів. Це була б в нього перевага, так? Позиція простилась. Чи ні? Д чотири, ну він ферзем просто забере. Можу перевести кобилку. Хоп. Хоча, звісно, треба Д три зіграти. Дай без пафосу, це без цього таких якихось глибоко йдущих ідей. Ну добре, вже буду проводити цю ідею собі, нічого не знаю. Хай про, про цей. Як це його? Прослабиться. Бо кінь на жі три, да, дякую. Пожертвувати наш. Без поняття. Да. Простенько зіграємо по-простецьки. Поки що. Е, а чотири аш п'ять? Yes. Або він може зіграти аш п'ять, аш чотири. Yes, yes, yes. This is the legend. Так, я поняв, що він хоче. Я. Хоча не дати мені аш чотири зіграти. Не знаю. Мені треба переходити в слон проти коня, я щось сумніваюсь. Хоча, з іншого боку, в нього пішак на чорному стоїть. Але які білі поля для мого коня, я не бачу їх таких. Я не бачу.
Пограємо трошки в кошки-мишки, передишки. Десь хоче, може, взяти якісь такі ідеї, типу, тактичні. Хоча сенс який в цьому? Який в цьому сенс? Ад сенс, не знаю. еф чотири піти еф п'ять. Може просто десь поміняти ферзів. Це мене не дуже влаштовує. Якби. Хоча. Не знаю. Не знаю, не знаю. Я хочу поатакувати, а не в ендшпілі. З іншого боку, можна психологічно пограти. Типу, якщо він хоче міняти ферзів, значить він відчуває якусь небезпеку від моєї атаки. Тоді я просто можу відійти, потримати трошки таку паузу. Паузу дам. М-да, бачите? Я тримаю. Я не поспішаю. Хоча є два тут коня куди дівати. Не знаю. Може, ні, він б'є. Турою, якщо. Ідея яка? Що у нього чорні поля слабкі. На кінь тут погано стоїть, дуже погано. Чи ферзь два зіграв, забрав поле в нього. Хоча. А і що? Далі то куди? Не знаю. Здвоюватись по лінії F, по-іншому. У нього еф п'ять все рівно є хід. Да, у нього є еф п'ять. У нього є еф п'ять. Ну, поки що брати він не може. Так, ну позиція в мене просто. Зараз мені подобається. Ну, це на секунду вона мені подобається. І все. Я можу взяти, мабуть. Чек. Ні. Чек. Так, він, ти бачите, що робить, захищається, да? Д чотири. І взяли просто. Чи ферзя підвести?
Давай де чотири. Тримаємось. Так. Мінятись. Мінятись хочеш, да? Оп! Є контакт. Ні лінзи. У ферзя. <laughs> Провисає та турка. А я не буду брати ферзем. Хоп! Хіп! Ферзь бубновий. Мат поставив. Хтось грав у хіп в дитинстві? Ставте лайк. Хто не грав, дізлайк. Так, вісімдесят п'ять точність, ну, суперника шістдесят вісім. Так, значить я добре провів партію. Це три поганий хід. Кінь п'ять треба було брати. Ну, це десь ось так. Можна було в дебюті зловити суперника, але я не шарю. Можливо, потім десь в іншому запам'ятаю. І в іншій партії зловлю так, хоча. Так я запам'ятаю, спробую. Тут по комп'ютеру перевага у білих. нуль сорок вісім. Ну, десь пішачок. Тому що фігури все-таки стоять суперника так собі. Ну і прослабився він. У мене поактивніше фігури стоять. Ну, чорнопольник, в принципі, ну, можливо, він і непоганий. Але він нічого не атакує. А мій активний. Атакує. В принципі. У мене були десь ідеї, якщо він зіграв щось, типа. Ну, типа такого. Тут, мабуть, це не дуже добре, але якась, можливо, десь там тактика, там я не знаю. Можна і помінятись, ну. Нічого такого прям нема, звісно, ну. Поактивніше все рівно. Посилюю свої фігури, а в суперника. Нічого, кінь еф п'ять був хід, ого. А, слон еф вісім. Хм.
Тому і тактика на мою користь, ось такі всякі прыжки були, тому що в мене фігури краще стоять. Поміняли слонів. Ну і тепер ось, якщо в нього слаб, слабка пішакова структура, він ще її послабляє. Да, він десь б'є по центру, але вони фігури дуже компактно стоять і створюють натиск по лінії F, тому що він тут хотів, не ясно. М-м. Кінь аш п'ять, треба було б спокійно зіграти. бе чотири. Ну да, і тут йому ніколи не можна бити, тому що провисає все. Так, позиційно можна було грати, ну. Ну так також нормально. Все-таки підловили ми цього зайця на тактиці.